Не встигає, кор- короткий ще.
Релігія буває різна. І різні конфесії. Покажу дітям асфальту ще одну систему куроподібну, індики. Ні, не хочуть говорити. Гарні. Немає кращої газонокосарки, як індик, качка і коза. Ліс – це завжди красота. Навіть як грибів нема, просто прогуляти, подихати свіжим повітрям, якусь ягоду позбирати. Є пеньки, а опеньків нема. Тільки не зрозуміло, що росте. Треба знати місця. Коли перший раз в незнайомому лісі, багато не назбираєш, навіть якби дуже хотілося. Цікава ялинка, таких не бачив давно. Плахавка класична. І два моховика. Є залишки чорниці. Де би я міг подумати, що я в Коровичах буду їсти чорницю. Гарні, але не їстівні. Так, о, а це гливи, напевно. Ну і все, починаю збирати. Поштучно, але гарні. Красавчик. Перший білий, величезний. При самій дорозі. Комусь розкажеш, не повірять. Доволі цікавий гриб, чи не вісьолка. Росте, та якби з яйця. Видно структуру от, гелеподібну. І шляпка. Запаху не чую, правда, ніякого.
Рвати не буду, я таких не збираю. Ще одні цікаві гриби. Як ріжки білі виглядають. На мох воно вже завелике. А що за гриб, не знаю. Грибочок. Прийшов час підбивати підсумки. Якщо спитаєтеся, де збирали, можна сказати, на тракті Глинянському. Виявляється, дороги від Львова відходять променями, і якщо їхати дуже-дуже-дуже далеко, аж за Куровичі, то все одно можна потрапити на тракт Глинянський. От це гливи. Принаймні так мене переконали, ніколи не збирав. Знайомі брали, то і я взяв. Один раз на підливку буде. Цвях програми білий. Єдиний знайшов, без хробачків. Крутезний. І чи то моховики, чи то польські. Я їх називав моховиками, але кажуть, що це старі польські. Тут є декілька якихось моховичків явно, а решта якби польські. Це ще такий моховик якийсь. Їх небагато, основна маса поляки. Ось такі от гриби. Їх діти в лісі корисні для ідентифікації розміщення. Від них стільки шуму, що всі вовки, ведмеді і лісники розбігаються. Жаби мене не цікавлять, але вони показують, де ростуть опеньки. І так ніби небагато-небагато, а так гоба і півкулька опеньок є. Один білий красавчик і пару ось таких невідомо яких жовтий з червоною шляпкою і не гірчить, щось файне. Появився новий вид опеньок. Називається насосонник. Вся сосна в опеньках. Причому досить високо. І це класичний опеньок. Шляпка порепана, залишки спіднички. Знову на сосиновики чи на сосновики. Тут же молодші буду різати. Куди ми в ліс не поїдемо, завжди собі пса знаходимо. Того разу вівчора великого. Хтось з хлопців впав в часничники, так часником пахне гарно. Ось такі на тонкій ножці. Характерний сильний запах часника. Можна використовувати як спецію. Що, хлопці, знайшли щось? Пішла жара, показуй, що в тебе там таке. Та гриб покажи. О, красавчик.
Та ще не все.
Ще не всі ще маєш?
Ще дуже молоденький.
Клас. У мене теж один знайшовся. О, пеньки ростуть.
І ось такий.
Це круті гриби, дивися, їх треба викручувати, а тоді зрізати. Поки господарі не бачать, подивлюся, що вони назбирали. Бачу, поміж листя мають білі гриби, моховики. То якась така лопата, не знаю для чого. То мій улов.
Не зле. Час підбити підсумки. От такого ми назбирали. Моховички білі. Оце такі цікаві гриби. Це виявилися королівські боровики. Юра нагуглив. Ще таких не бачили. Трохи глив, купа опеньок, старих, молодих, різнокаліберних. Приступаємо до обробки.